Шановні друзі, безумовно, треба все зробити, щоб повернути кожну нашу дитину, як і, в принципі, кожне наше місто, село, селище. І тут, ви знаєте, в мене таке питання. Тут вчора з'явилася цитата президента Зеленського. Ми не можемо витрачати десятки тисяч наших людей, щоб вони гинули заради того, щоб Крим повернувся. Його можна повернути дипломатичним шляхом. І ми, знаєте, якось навіть не говоримо про це, бо це насправді, а як же два-три тижні? Як кава на набережній Ялти? У мене питання, нащо накручували стільки часу людей? І питання, я теж за те, щоб люди не гинули, але може ми маємо це не з Fox News почути, бо це інтерв'ю Fox News. Сьогодні День гідності та свободи. Це про те, як українці виборювали демократію тут, як ставили на місце президентів, різних президентів, ставили на місце. І саме цей день про це нам нагадує. Може, треба і президенту Зеленському нагадати, що в нас є українське суспільство, що треба йти до українського суспільства, треба з ним говорити. Да, може важка розмова, може складна, але не на Fox News вона має відбуватися, вона має відбуватися з нами. Тут тільки що був президент позавчора за цією трибуною. Щось такого ми не почули, це український парламент. Ми хочемо почути його конкретний план. Ми хочемо знати, на що ми здатні, на що ми не здатні. Це ключові питання в державі. З усією повагою до комп'ютерних ігор, до всього іншого. Це наша доля, це наше життя. Я хочу почути відповіді на це питання. Я хочу, щоб президент говорив з українським суспільством і слухав українське суспільство, яка б складна не була розмова. Бо інакше не можна. Бо сила України – це не Fox News. Сила України – це десантно-штурмові війська і інші роди військ в Україні. Я вітаю Де Ше Ве зі святом. Завжди перші. І з вами переможемо. Шановні друзі, щоб ніхто не сумнівався, якщо б не було цих проєктів постанов, президент би давно вже підписав цей закон. Бо це ж важливий закон. Це дати його подрузі, це е, її сестра, на неї, вона директорка фірми, на яку оформлена вілла родини Зеленських в Італії. То, звичайно, пані Піщанській треба дати чотириста тисяч гривень зарплати, а краще, може, і вісімсот. Та що там, давайте мільйон дамо, така людина. Точно би президент би давно вже підписав. Але тут внесли постанови, тому поки не може підписати. А в мене питання, а коли президент збирається підписати закон про те, щоб не мобілізовували обмежено придатних вісімнадцять-двадцять п'ять років? Ми з вами тут проголосували одинадцять триста сімдесят дев'ять Д п'ятнадцятого жовтня, сьогодні двадцять перше листопада. Чи президент ручку загубив? Нема чим написати? Чи просто затерялась, загубилась? Він позавчора з цієї трибуни сказав, ми не будемо знижувати мобілізаційний вік. Ми всі це чули.
То, пане Президенте, будь ласка, негайно виконайте свій конституційний обов'язок. Підпишіть закон по хлопцям обмежено придатним вісімнадцять-двадцять п'ять років. Виконайте свою обіцянку не знижувати мобілізаційний вік. Захистіть цих дітей. Ви це можете робити. І ви це можете зробити. Чому закон свій, дуже важливий, про державні нагороди, я не сперечаюсь. Вчора ми проголосували, вчора його Зеленський підписав. Тут сили є і натхнення є. А чому тридцять шість днів лежить закон про хворих хлопців вісімнадцять-двадцять п'ять років? Да ну невже не соромно? Звертаюсь, прошу, закликаю. Нічого іншого зробити не можу, але з найвищої трибуни в державі. Пане Президенте, поважайте Конституцію, поважайте громадян України, підпишіть закон. одинадцять. Колеги, от ми зараз в пустій порожній залі, ну порожня зала. Може, тут хтось передивився серіал «Слуга народу», як Зеленський з трибуни розстрілював депутатів? Все чекають, коли він прийде, буде розстрілювати, бо лякаються, на засідання не ходять. Тут просто двадцять шість людей, друзі. Ну сьогодні четвер, ми з вами засідаємо цей тиждень. Вівторок ми закінчили десь о другій, середа, четвер, все, повністю вичерпалися. Ну так не можна. Ну тоді, а в мене питання, звичайно, не до тих, хто присутній, а до інших. А нащо ви тут сидите? Ну нащо? Просто щоб прикритися? Щоб не сісти в СІЗО за те, що накоїли? Чи що? Ну я не розумію, який сенс? Вам не цікаво, ви не ходите на роботу. А що б ми мали зараз розглядати? А мали б розглядати зараз питання важливі. Наприклад, в Верховній Раді лежить мій законопроект про підняття дитячих виплат. вісімсот шістдесят гривень на місяць на дитину. Це що взагалі? Я питаю міністра фінансів. Він говорить, да, це проблема, ми знаємо, ну, що, думаємо. Розумієте? Зараз ми розглядаємо питання про Рахункову палату, чотириста тисяч гривень. Це п'ятсот дітей! Виплата на п'ятсот дітей маленьких. І одна голова Рахункової палати. Ну ви що, знущаєтесь? А ви знаєте, що ще відбувається? Ну це взагалі божевілля. Соцпрацівники ходять по квартирах і просять мам показати чеки на вісімсот шістдесят гривень. Типу, ви взагалі витрачаєте там кошти? Як вам там? Що ви, витратили ваші величезні гроші, фантастичні гроші, вісімсот шістдесят гривень. Да щоб ви всі так жили на ці вісімсот шістдесят гривень. Ви ще ходите і перевіряєте, чи витратили їх. Та скоро можна буде, що там купити, одну цукерку? І на цьому закрити тему.
Та просто якась ганьба. Треба розглядати те, що потрібно, треба підтримувати дитину, родину, Україну, а не ганьбитися, як ви це робите. Друзі, що б ми мали зараз розглядати? Ми мали б зараз розглядати терміни служби, встановлення термінів служби і демобілізацію. Сьогодні день десантно-штурмових військ. Є люди, які вже більше двох років були мобілізовані, воюють в Де Ше Ве, але вони не безкінечні. Так як само і в Національній гвардії, в Де Пе Ес У, в інших родах військ. Не безкінечні. Ми маємо сказати, скільки їм служити. Ми маємо дати їм терміни. Ми маємо дати їм світло в кінці тунелю. Нічого цього не робиться. Займаємось якоюсь дурньою. Виходять колеги, рекламують комп'ютерну гру. Ну це чудово, напевно, є комп'ютерна гра. А як демобілізація в державі? Ну це не про це не треба поговорити. Сьогодні День гідності і свободи. Українці – це не кріпаки, українці – це козаки з гідністю. А до козака і відношення має бути таке. Його не треба тримати в кріпацтві. Будемо тримати, якщо приймемо терміни служби, всі підуть. Да не підуть всі. Та ви просто дайте людям шанс, дайте людям можливість, покажіть повагу до них. Ні, нічого цього не робиться. Ну це реально божевілля. Так не може, так не має бути. Ротації – ні. До сих пір є люди, які виводять поза штат, вони отримують шістсот, сімсот, вісімсот гривень. Нічого не змінюється, нічого не робиться. Зате, зате в нас то одне ювілей ми тут святкуємо, то комп'ютерну гру, то ще щось. Друзі, ну це якийсь сюр. Я все ніяк не мог зрозуміти, яка правильна аналогія. Але Володимир Олександрович Зеленський або Литвин, який писав той текст, не знаю, підказав. Це просто все якийсь культурний Рамштайн. От такий, знаєте, сюр. Просто такий ду, духаст, духаст між. Оце, оце от те, що відбувається в нашій державі. Мені вже набридло.